Чому деякі жінки називають всіх, хто не приймає їхню блядську поведінку в соціумі, невпевненим в собі та блокованим?
<laughs> Хорош, хорош. Якісне питання. Дивись, а як по-іншому вони виправдають власну блядську натуру? Розумієш, для того, щоб не виглядати шкурою, треба сказати, що проблема в тобі. Треба змінити фокус з себе, з власної проблеми на тебе. От чи задавати собі питання, чому для багатьох зрілих чоловіків являється неприйнятним той факт, коли жінка, будучи з ними в стосунках, виставляє оголені фото в Інстаграм чи на інші платформи? Невже ти думаєш, що настільки багато непропрацьованих, травмованих чоловічків, які просто не зайнятися дойоб свою кохану? Ну, це просто смішно. Все набагато глибше. Суть в тому, що в жінок є інстинкт захисту дітей на біологічному рівні. В чоловіків, в свою чергу, є інстинкт захисту як дітей, так і жінок на біологічному рівні. Але ні в кого немає інстинкту захисту чоловіків. Це означає, що коли жінка робить щось провокативне по відношенню до чоловіка, то в чоловіка і спрацьовує цей інстинкт захисту. Тому що його значить його. Він не хоче, щоб інші чоловіки дивилися на тіло твоєї жінки. Бо в своїй голові нормальний традиційний чоловік з нормальною гормоналкою та психологічним здоров'ям, вихований батьком, а не містером Кукалдіні або відсутністю батька, то він захоче, щоб жінка берегла себе, як своє тіло, так свою зовнішність для нього, розумієш? Для нього, а не для десятків тисяч різних едіків в інстаграмі, які будуть ставити їй лайки. Тому я завжди закликаю чоловіків не слухати жіночих коучів по чоловічій психології. Як можна слухати поради від тих, хто ніколи не буде в твоєму стані, з твоєю біологією, з твоїм психоемоційним станом? В принципі, вона не розуміє, що таке мати тестостерон і як це відчувати територіальні якісь зазіхання на твою територію. От просто вона фізично не може це відчути. Логічно, що вона буде придумати різну хуйню про невпевненість в собі, щоб якось звести фокус себе на тебе, розумієш? От я це дуже часто бачу з коучів жіночих, які говорять, якщо чоловік там щось не довіряє або він тобі щось втикає, то він просто блокований. Та йди на. Ти не розумієш моєї біології, як ти можеш взагалі говорити, що я відчуваю і чи це правильно, чи неправильно. Тому фіксуємо, теорія ніколи не дорівнює практиці.